У Маріуполі надвечір просто на одній з міських автомагістралей пролунав вибух. Є інформація, що на фугасі, не виняток, що радіокерованому підірвалася одна з автівок української військової колони, яка рухалася в бік Павлополя. За попередніми відомостями є пара трьохсотих. Більше подробиць, сподіваюсь, знає Наталя Нагорна. Маємо тепер телефонний зв'язок із Маріуполем. Наталя, я так розумію, що спрацювала розвідувально-диверсійна група бойовиків. Що говорять українські командири і в якому стані поранені?
Доброго вечора, Олександре. Наразі є інформація про двох постраждалих, які вже в лікарні. Військові, які були з ними в машинах, говорять, що отримані поранення не загрожують життю цих людей, цих військових. Підірвалося, підірвалися вони на фугасі, підірвалося два авто, хоча сама колона була значно довшою. Паралельно у сусідньому будинку, нам розказав його мешканець, що в нього повибивало вікна. Постраждалих мирних мешканців немає, військові багато інформації не дають, але переконані, що на колону полювали.
Ну, был случай на блокпосту, но это было месяц назад. Тоже какой-то был подрыв. Спросите у военных, они лучше знают.
Но готовились. То есть знали, скорее всего, маршрут движения колонны.
Офіційної інформації від штабу АТО немає. Журналістів на місце вибуху також не пустили, тому що невідомо, яку ще небезпеку може нести ця ділянка дороги. Нагадаю, це не перший вибух в Маріуполі, попередній був на блокпосту. Олександре.
Наталю, дуже дякую за інформацію та оперативність. У Маріуполі надвечір пролунав вибух. На фугасі там підірвались дві вантажівки української військової колони, яка рухалася у бік Павлополя. І на цю мить є інформація про двох неважко поранених українських військовослужбовців.